А давайте сьогодні порівняємо два, на перший погляд, однакових відра для випойки телят. Обидва з пластику, мають однакову комплектацію, гумова соска та клапан. Ну і, звичайно, обидва слугують для комфортного випоювання телят. Проте вони мають багато відмінностей. По-перше, звичайно ж, колір сірий та зелений, різний об'єм, сіре відро вісім літрів, зелене десять літрів. Виробник Kerbl Німеччина та AKROH Нідерланди. А також найважливіша відмінність – це форма. Округле відро та таке багатокутне. Сподіваюсь, це відео порівняння допоможе вам визначитися, яке саме з двох відер необхідно. А для замовлення переходьте на наш сайт анкарагро крапка ком крапка ю а або телефонуйте за телефонами на екрані.